М-м. Таке собі. Таке собі завдання, я б сказав. Ну що, давайте спробуємо. Коли ось ці вже відчиняться, а? Шотган купив. Перемог... Ніфіга собі, я не знаю, що це було з грою, але воно мені відразу перемогу зарахувало. Мені треба когось вбити. І знову ж незрозуміла для мене локація. Так, ну це А. Ну, а більше нікого. А, все. Ну окей. Окей, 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 окей. Мінус. What the fuck, цей дробовик ніфіга на дальню дистанцію не робить. Доведеться ще один раунд з ними бодати, щоб завершити це грьобане завдання. Ну. Команду треба міняти. Хріновий спецназівець.
Ну, окей, я зрозумів. Так, Б. І... Ну, якщо завдання ми виконали те, яке треба було. Давайте, напевно, снайперську гвинтівку куплю. Мінус один. Мінус другий. Чотири мертво? А ні, один помер. Якого біса мені сказали, що четверо? А, тут мої бігають. Окей, побіжу з ними. Ну, на А нікого немає, на Б треба рухатись. Останній помер. Окей, друге завдання. Ага, так. І тут знову зі снайперською гвинтівкою вбивати, і нам її перемогти відповідно. Чи врятувати цих. Другий рівень відчинився, отже я можу когось прибрати і когось з оцих підкинути собі, по ідеї. Ну, давайте ось цього візьмемо. Одна перемога і ще одного можна буде взяти більш ліпшого, ніж попередніх. А, снайперська гвинтівка, погнали. Я цю мапу... What the fuck? Та вйобаний ти в рот. Носкопом не вбив. Хріново.
Хріново, хріново, хріново. Доведеться чекати довго. Можна ж перезавантажити, все одно, ну, типу, на наступне завдання в мене грошей не вистачить, щоб купити снайперську гвинтівку. Щоб закінчити це завдання, основ-, основною умовою є те, що я переможу зі снайперською гвинтівкою в руках, так сказати. Тому ось так і поїхали. Треба вбити когось зі снайперської гвинтівки, тільки тоді це завдання зарахують. Гаразд, час висуватися. Не всіх вбили. Ну хто куди, а я врятував один з заручників. Угу. Навіть не добіг до них. Навіть тупо не добіг. Ну окей, тут зараз орієнтуємось на порятунок заручників, тому що перемога зі снайперською гвинтівкою чи вбивство у нас вже закінчилось. Далі треба врятувати заручників. Хоча б одного. Та йоханий бабай. І зі снайперською гвинтівкою носкопом я не вб'ю. Ну хай бігають. Наступне завдання візьму якусь іншу хрень скорострільну.
Я можу взяти його під контроль? Я сподіваюся, що цей бот доведе до безпечного місця заручників, зарахується. І типу не доведеться ще раз бігати. Сука. Ай. Мінус один. Та йобаний ти в рот, нахуй. Не, не виконав, тому що не врятував нікого, як би так сказати. А може і виконав, вісім знає. Навіть не звернув увагу. Ну, було це і завдання врятувати когось, начебто. Кого скинемо? Давайте цього скинемо і замінимо його на когось більш ліпшого. Ось цього візьмемо, наприклад. І ще трьох треба замінити, щоб можна було нормально себе почувати тут. Давайте перезапустимо, бо я не глянув, яку зброю треба взяти. А, місії. З пістолета. Вбити когось з пістолета, тому неважливо, яку я зброю візьму. Головне перший кіл зробити з пістолета та і все. Ну, ходімо.
Не вбив. Є. Завдання виконав. Ну, відповідно, це ще не все, тому що треба закінчити цю місію. Три перемоги начебто треба. Неважливо, з пістолетом далі, без. Головне, що перший раунд з пістолетом ми взяли. Чую тут когось. От я чув тут когось, де воно? А, його загатили. Окей, пощастило, бомба тут. Окей, останнє. Остання бійка і все. Знаємо локацію, десь я її бачив колись. Ну йоханий баба, я ж йому в голову стріляв, а? З дробовиком бігає чувак. Погано. Я наче двох є розумних, ну, тип, типу, краще, ніж попередні, але все одно вони не звертають увагу на ворогів. Так, снайперську давайте. Б, пістол. Ну і п'ять сім. Окей, ходімо.
What the fuck, де? Бігають. Щось в мене таке відчуття, що він там вийде. Вже нема такого відчуття. Так. Два з чи три з трьох.